Міс Мора, я детектив Шифр.
Miss Mora, Detective Cipher.
Знаю, багато що трапилось сьогодні ввечері.
Look, I know you've been through a lot tonight.
Цукерки або життя.
Допоможіть мені знайти людину, яка вбила вашого чоловіка.
Help me find the person that killed your husband.
Тато. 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 Вбивця досі на волі. Я сумую за татом.
Ти не повинен сумувати на самоті, тримайся.
Я все ще намагаюсь з'ясувати, що трапилось.
Still trying to get to the bottom of what happened.
Ви і ваші сини заслуговуєте на краще життя.
You and your sons deserve a better life.
Він мертвий.
Is dead.
Ви так і не знайшли його тіло.
You never found his body.
Вбивця все ще на волі.
Folks.
Ти вважаєш, що це він? До справи.
Знаєш це відчуття, коли тебе полюють, коли ти здобич?
Do you know what it feels like to be stalked? To be the prey?
Ні, не знаю.
No, I don't.
Сподіваюся, ніколи і не узнаєш.
I hope you never do.
Відчиніть двері. На землю.
Будь ласка, не робіть цього. Мені потрібен мій син.